Перші вихідні нового року у Нікополі прийшли під залпи артилерії та атаки дронами. На жаль, внаслідок обстрілу 5 січня ворожі війська вбили 43-річного чоловіка та поранили його 40-річну дружину. Загалом пошкоджень дістали багатоквартирні будинки та приватний сектор, автівки та гаражі, три підприємства, магазин та об'єкти критичної інфраструктури. Прильот в літню кухню зруйнував будинок племінника Миколи Івановича. Родичі вийшли з будинку за лічені хвилини до влучання. З постраждалих на цьому подвір'ї – собака. Їй уламком відрізало вухо.
І я з вікна бачив цей шар, як бахнуло. Ось коли бахкає, ми ж чуть же ж воно ж як в округі, дуже ж чуть. У нас там вдома теж двері чуть не вилетіли, хоч ми всі на розстоянні. А тут повиривало з лутками двері.
Тільки за 4 грудня на цій вулиці пошкоджено понад 10 житлових будинків. Влучання снаряду в дорогу знищило автівку пана Сергія та побило дім.
На металлолом сдавать. <laughs> Что еще сделать? Мы просто привыкли уже. Мы уже не обращаем внимания на вот эту всю фигню. Прилеты идут оттуда, напрямую через нас. Летает, а это прилетело сюда.
Тепер в мене в хаті небо. Так каже про зруйнований будинок Ольга Миколаївна. Жінка з чоловіком були вдома, коли ворожий снаряд поцілив прямо в покрівлю. Подружжя дивом вціліло. Як зимувати в розбитому домі, не знає.
Пошкоджено все. Прильот був дуже здоровий, страшний. Істерика у мене була така, що я думала, взагалі не переживу це. Чоловік у мене інвалід, взагалі не ходячий. Його столом накрило і, може, що то і так трошки його спасло. Ну, в общем, пережили ми таке, що не пожелаєш злющому врагу.
Прибережні райони Нікополя страждають не тільки від артилерії. Чимало шкоди майну та загрози життю йде саме від дронів. Пан Сергій боронив Україну 2 роки, доки йому не виповнилось 60.
Не може і нема. Чому? Тому що більше 50 стран по великих містах.
Як вберегти рідний Нікополь від окупантів, знає та закликає містян до дій.
Ось. А ПГ-7 він стріляв. Ось. Звернення дуже просте, це нашому місту. Якщо воно хоче, ну, я гадаю так, безпека на першому місці. Щоб її забезпечити, весь район і місто повинні купляти купу дронів, які виробляють чудові дрони, які виробляє українська промисловість. От, і приміняти її над орками. Над орками постійно повинна висіти туча дронів. Якщо це зробити, ну я по опиту просто знаю, ні один орок не вилізе з нори, <laughs> щоб трошки постріляти по Нікополю. Жоден.
Приєднуємось до заклику донатити на оборону та ЗСУ. Обирайте перевірених волонтерів, яких знаєте та довіряєте. Наблизимо перемогу України разом.